Малювання – це відрада для душі. Воно дарує спокій і надихає жити. Творча натура митця прагне вирватися з кайданів буденності, поринути у закутки своєї душі, де панує мистецтво. Олександр Коваль – художник, з роботами якого ми познайомилися на виставці у нашому селищі, а також на його особистій сторінці у соціальній мережі Facebook. З початку АТО він боронив кордони нашої держави і на сьогоднішній день стоїть на її захисті. Йому вдається поєднувати своє захоплення і військову справу, тож спогади про мирне життя.
Як завжди, з дитинства ходиш в школу, там, в садик, в садик, школа, е, училище номер дев'ять Криворозьке. Там учоба художник-оформитель четвертого розряду, є диплом. Ну, а там по життю, як завжди, робота, армія, обратно, обратно робота і армія пів, пів життя свого, так сказати. Ну, різні роботи там, як, як, як в селі. То було таке, що і на стройки робив, і на фермі робив. Ну, раз, разноробочим. Тракторна, тракторна бригада, там слесарем робив. Ну, в общем, а так півроку, пів життя свого армія. Ну, коли є свободне время, карандаш беру, листок беру, малюю. Вибираю якусь тему таку, щоб можна було, яка нравиться. Даже буває та, що не нравиться.
Патріотизм і бажання жити у вільній країні спонукає художника брати до рук зброю.
Як живу на Україні, то треба ж йти її захищати, якось, захищати її, країну свою. Надо захищати її, щоб був мир. Як вдома сидіть, воно не те. Вже як з хлопцями, то з хлопцями.
Е, Воювати, і якби там тяжко не було, а воювати треба.
На сьогоднішній день Олександр керує гарматою та зазначає про різницю між роками АТО та теперішньою ситуацією.
І зараз помінялася всі, вся техніка помінялася, більш тяжель, тяжелее стає. Навіть якщо і щось і прилітає, ну воно дуже тяжело прилітає. Тоді не було ракет, зараз і ракети пускають. Тут ганяємо то туди, то сюди, де, е, де начальство скаже, там і їздимо. Їздимо по різних селах, по городах. Е, тобто, виходить, як переїзд, то переїзд у нас е, частіший, то що нам не можна на одному місці стояти. Буває, прилітає дуже тяжке, і нам як себе сохранити, треба переїжджати. Щоб вони не поняли, де іменно. Трошки як в заблуждення завести, так сказати.
Кордони нашої держави Олександр захищає разом із побратимами з нашої області.
Іменно з, наш, з нашої області є, <clears throat> тобто Кіровоградська область, більше всього Кіровоградська область, з різних міст, сел. Ну так, ну, практично з області.
Харчування на передовій посідає значне місце, адже потрібно мати сили, щоб долати фізичні навантаження.
Харчування у нас дуже добре, і, і картопля є, і, і банани, і апельсини, і ківі. Ну, якщо по сладкому, то ківі все привозять. Якщо по іменно там, то масло привозять, ну таке все сире привозять, ну ми там самі варимо. Ну, хто вміє, з хлопців, то варять. Ну, так, я б сказав би, питання хороше.
Угу.
Дуже хороше питання, я б не сказав би, що ми там голодаємо. Тушонка є у нас і говяжа, є і свинина.
Теплий одяг, підтримка волонтерів і любов до рідної землі допомагають вижити, адже умови дійсно складні.
Тепло, так сказати, як сказати, забезпечують. Ну, буває, іноді приходиться і самому брати. Щось купляти, піддіватися там. Плюс люди допомагають, волонтери допомагають. І
Олександр зазначає, що проблем із медикаментами немає. До того ще й лікар, до якого завжди можна звернутися за консультацією.
лікар є, у нас медикаментів багато. Навіть ті медикаменти, що є обезболюючі, обезболюючі, навіть якщо Допустим, е, якесь ранення там, дуже серйозне ранення. Даже таке, що вколов і можна ноги не чувствувати. Ну, тобто, щоб людина могла витерпіти це, коли перематують і відвозять в госпіталь, і все. Буває таке, що ми самі купляємо. Якщо зараз як кажуть, віруси ходять, е, як не коронавіруси, то, то віруси грипозні, як кажуть, о, то ми купляємо самі аптеку собі.
Які б умови не були, а художник завжди знайде час, щоб зануритись у творчість.
Є в мене время і малювати, і воювати. Допустим, як підійде людина, там скаже мені там то малювати, то малювати, е, то портрети, то там намалюй мене в формі, то таке, то сім'ю намалювати, то смотря як, ну, що скажуть.
І це виходить, ви сидите в окопі і малюєте, так?
Да, фонарик включаю, окоп закритий, мене ніхто не бачить, малюю. Бо буває, ми сидимо без зв'язку, взагалі без зв'язку сидимо. Ні інтернету, ні зв'язка немає. Е, Фонариком світить взагалі заборонено у нас, е, так сказати, то приходиться в окопі, в окопі не видно. Там все закрито і все. І ця сумочка постійно зі мною.
Для Олександра не важливо, що саме малювати, адже задоволення йому приносить сам процес. До того ж дуже радує вдячність побратимів, бо найчастіше малюнки саме для них.
Людина там портрет, самий, самий улюблений там. Любий портрет. Робота взагалі мені подобається, тим, що як воно виходить, лучше і лучше. Ну, улюблений такий, сказати. Ну, смотря, що скажуть. І що мені, і що мені загадається теж, тому що загадається. На останню тему там загадували мені, та я сам знаю, що люб, любий об'єкт вибирається, який подобається, і малюється, який сподобається.
Угу.
Тобто перебору нема ніякого. Що скажуть, то і це. І що, і що мені там хочеться, допустим, подивився в телефоні, там фотографія, там якась природа, там то ще щось. І оце все воно малюється.
Найважливішим для кожного митця є визнання його таланту. Тому художник-воїн намагається якомога частіше виставляти свої роботи у Фейсбук.
Зараз зв'язку практично мало,
Угу.
то приходиться трошки терпіти. Ця колекція збирається, ну потім постепенно вона буде фотографуватися і буде в Фейсбук викладатися.
Бажаємо тобі, Олександре, якнайшвидше повернутися додому з перемогою та й надалі розвивати свій талант.